Брехуни. Дивіться, Хускварна, всі діла. Написано чотири тисячі триста кіловат, але цей мотор, ну, я, я потім покажу мотор на півтора кіловата, він в два рази більше. І поряд лежить мотор на п'ять кіловат якого розміру. Тобто хтось тут мене обманув. Не може бути цей мотор чотири і три кіловати, треба буде його заміряти. Тому зараз що, я його зняв з, той, з, з постамента цього і зачищу щас все, пофарбую, щоб воно чистеньке було. Потім приїде більша дробарка, просіювач, все це виставиться, під нього теж треба зробити цю підставку таку, то вже зі зварювальником я попрацюю і зробимо під неї всі ці агрегати в подальшому. А поки що, поки що йде робота. Сьогодні вже буде трошки виглядати цікавіше. А то поки що там тільки основу зробили, заклали, тепер ще стойки, каркас, потім обрешотка. Оу. Заш'ють це О С Б плитами, а всередині таким зробимо декоративним вагонкою такою. І все буде гуд. Ну що, поїхав я працювати над оцим ось, де воно там, о.